Навіщо Україні участь у Євробаченні?
Я не знаю, тому що я не Господь Бог, як то кажуть. Мене просто так ножем штрикали. Збирається Рада суспільна, такий, ага, цього року дискваліфікуємо Тесленка.
Чи відомий вже переможець, Аня?
Та там все куплено. 11 мільйонів на національний відбір. Чому ці гроші не на ЗСУ? Який це флоп? Фу, який жах. Це не може представляти Україну на Євробаченні.
У нас всі експерти, і це класно, молодці великі, але не треба писати хейтерські коментарі. Це взагалі абсурд.
То там було взагалі, це був абсурд. Я можу сказати, хто виграє.
Всім привіт! Ви на YouTube-каналі СКЛайф, мене звати Кузьма, і сьогодні ви дивитесь новий випуск «ШОpodcast». Сьогодні до нас в студію завітала теле- та радіоведуча, співачка та авторка пісень Анна Тульєва.
Привіт.
Привіт! <laughs> Як твій настрій?
Все супер. Бачиш, сижу в твоїй студії з кучерявим тобою. <laughs> Кучерява я, тому мені все дуже подобається.
Сьогодні ми з тобою поговоримо про Євробачення, як не дивно, так як Аня є ведучою блогів про Євробачення, а також і ведучою самого Євробачення, нацвідборів.
Нацвідборів.
Аня, перше запитання. Навіщо Україні участь у Євробаченні?
Євробачення – це найбільша музична сцена Європи. Тому для України це ще один шанс показати, як живе наша країна в даний час. І Калуш Оркестра тому підтвердження, тому що це було дуже потужно, коли Олег Псюк на сцені сказав про Азовсталь, і просто за секунду піднялись всі новинні пошукові запити, що ж таке Азовсталь, що там відбувається. Тому це ще одне підтвердження того, що і наша перемога, звичайно, в 22-му році, ще одне підтвердження того, що світ бачить, чим живе зараз Україна, що в нас триває війна. І я можу з впевненістю сказати, що наша країна, коли проводить національні відбори в умовах повномасштабного вторгнення, абсолютно перевернула повністю весь хід історії Євробачення, тому що всі організатори і інші країни, вони зрозуміли, що для нас це дуже важливо, що українці зараз по всьому світу розкидані, по суті, і Євробачення – це той конкурс, який може об'єднати їх. І ми, як бачимо, за останні роки ми займаємо дуже хороші місця і дуже хороші позиції на цьому конкурсі. Це значить тільки одне, що наші українці в інших країнах завжди об'єднуються заради того, аби підтримувати одне одного. І тому, на мою думку, цей конкурс має дуже велике значення саме для нашої країни, бо ми маємо величезну платформу, де можемо сказати про все, що нам болить.
Повномасштабне вторгнення перевернуло взагалі події на Євробаченні. А перша перемога – це була якраз перемога Калуша.
Друга.
Це була третя перемога.
Третя. Третя українська перемога. Перша Руслана, друга Джамала, третя Калуш Оркестра.
Да, Джамала. І саме перемога, яка була у Калуш Оркестр. Ось запитання, чи б перемогла Україна, якби був би інші учасники?
Я не знаю, тому що я не Господь Бог, як то кажуть, але мені здається, що сама пісня, тобто Євробачення – це конкурс пісні, і сама пісня «Стефанія», вона стала такою дуже символічною, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Кожне відео, кожен якийсь там TikTok, він був під цю пісню. І, звичайно, що було помітно, що саме ця пісня дуже підтримувала наших воїнів і наших взагалі людей, які були і в окупації, і які переживали дуже важкі події, і ми бачили це кожного разу, тому вона завірусилась ще до того, як Калуш Оркестра поїхали на Євробачення. І мені здається, що це зробило величезний вплив на те, що ми перемогли. Існує багато різних думок. Так, ми, типу, перемогли, що в нас була війна. Як єврофанка я з цим не зовсім погоджуюсь, тому що мені здається, що в нас була дуже класна пісня, яка досі її всі пам'ятають, і досі всі пам'ятають Калуш Оркестра, і для єврофанів вона, звичайно, є такою фундаментальною піснею, це пісня-переможець. Тому, на мою думку, ми перемогли не тільки тому, що в нас розпочалась повномасштабна війна, а тому, що в нас була реальна пісня, яка відгукувалась у серцях всіх слухачів і глядачів. Тому така моя думка.
Як ти реагуєш на скандали, що відбуваються на Євробаченні, і також на скандали, які відбуваються на нацвідборі або до, і під час, і після?
Якщо згадувати 2021 рік, коли був національний відбір, він був 21, коли був Калуш Оркестра і Аліна Паш, ми всі пам'ятаємо цей величезний скандал. Тоді я була ще дуже юною і дуже так емпатично на це відреагувала. Я одразу захворіла, і в мене була дуже така жахлива, просто жахлива температура. Я не знаю, типу, з чим це було пов'язано, але мені здається, з тим, що я дуже емпатично це все сприйняла на себе ніби. Коли там кожного разу десь згадувалось суспільне, в моїх очах це наче мене просто так ножем штрикали. От, тому в ті часи мені це було дуже складно сприймати. І за тиждень буквально до повномасштабного вторгнення я поїхала до своєї мами додому, щоб вилікуватись в зв'язку з цим скандалом. <laughs> От такий був скандал. Я не знаю, чому. Ну, для мене це було просто, я не розуміла, що взагалі відбувається. Воно якось так все було <clears throat> Дуже, дуже скандально, реально, дуже так все виглядало. Я пам'ятаю, як Олег Псюк виходив там до журналістів, як він там кричав, відстоював свою думку. І я така, що взагалі відбувається? А в мене це був, здається, перший такий прямий ефір, де я мала би бути такою, типу, я була там в прямому ефірі разом з Тимуром Мірошниченком, я йшла, підміняла його на локації, і в мене була така сукня попелюшки, і я ходила така просто, мені так все подобалось, і тут стається цей скандал, і в моїх очах просто в мене там розбилось серце в якийсь момент. Я думаю, боже, що взагалі відбувається? От, тому, але зараз я вже абсолютно нормально до цього реагую, я вже настільки звикла, що я така, що там знову, що знову, що знову відбувається? От, я думаю, як і всі вже звикли до скандалів. Мені здається, що скандали і національний відбір або Євробачення – це ніби одне слово вже тепер, тому.
Деякі з скандалів організовує сам Суспільне. Що ти з приводу цього скажеш?
Я можу сказати, що я була на національному відборі, коли були Гой, 2019 рік. Так, перед пандемією.
Так.
І тоді цей нацвідбір організовували СТБ. Мені не дуже було комфортно там працювати в тих умовах, тому що це також був, здається, мій перший національний відбір, де я знімала бекстейдж, знімала його сама. І в мене ще був зі мною оператор наш від Суспільного, який знімав там такий більш великий ролик на YouTube чи на Facebook, не пам'ятаю вже. І мені там було не дуже комфортно працювати. Коли Суспільне почало саме проводити національні відбори, я зрозуміла, що це саме той варіант, який я завжди чекала, і я завжди хотіла, щоб ми самі це проводили, тому що всі оці скандали, які виникають, у нас немає якогось такого, знаєш, типу чорного піару. От ми зараз те зробимо і буде отак. От. Ні, вони самі виникають, вони виникають просто нативно. Вони того й набирають таких обертів, тому що вони природні абсолютно. Ну, є природні скандали. От вони виникають самі по собі. Немає такого, що там збирається Рада Суспільного, такий, ага, який ми скандал придумаємо цього року, дискваліфікуємо Тесленка. Знаєш, ну, типу, нема такого. Тому всі якісь ці події, які виникають, вони виникають абсолютно нативно, і завжди команда Суспільного до цього готова. Ми такі, окей, будемо зараз вирішувати, знаєш, тому і абсолютно нормальні поінти видає Суспільне завжди і пояснює, що сталося, тому ми завжди відкриті, прозорі, ні фактів, ні якихось доказів, що це якісь штучно створені скандали. Ну, для чого це, якщо Євробачення, національний відбір і так популярна, одна з найпопулярніших подій в Україні, тому
Хочу з тобою зараз проговорити про скандали цьогорічні, які вже були і до...
моє улюблене.
Я зараз буду зачитувати заголовки, які писали інші медіа про нацвідбір.
Угу.
І, в принципі, про артистів, що виступали, що подавали свої заявки. ENLEO продовжує слухати артистів з країни-агресорки на стрімінгових платформах. Що ти скажеш з приводу цього?
Мені здається, музична продюсерка Тіна Кароль вже висловилась з приводу цього. Вона сказала, що це, звичайно, не заборонено правилами проєкту, але моя особиста думка, я негативно ставлюсь до цього, тому що на стрімінгових платформах слухати росіян це завжди, ну, якось, знаєш, шкодить що нашому моральному якомусь духу, що, звичайно, ці кошти вони йдуть, ну, ми розуміємо куди. Тому що, ну, для мене це таке табу трошки. Але, ну, це моя якась суб'єктивна, можливо, думка. Я таке не поділяю, мені таке не подобається, але все ж таки, ну, типу, якщо це правилами не заборонено, то тут в нас зв'язані, по суті, ну, в мене зв'язані руки, та, я не можу там йому щось сказати.
Чи може артист з такими думками, з такою позицією взагалі представляти Україну?
Ну, на мою думку, якщо зараз просто про Аню Тульєву, то Аня Тульєва, як єврофанка, давай так, ну, так не думає, тому що мені здається, що за весь час повномасштабного вторгнення, і не тільки повномасштабного вторгнення, в мене, наприклад, мій дядько на фронті ще з 2015-го, 18-го, не пам'ятаю з якого року, але ще до повномасштабного вторгнення.
Виключно твоя думка, так, звісно.
Тому <clears throat> мені здається, що ми в усіх якихось інформаційних проявах маємо показувати обличчя нашої держави, і в нас не таке обличчя, яке буде слухати російськомовні пісні, або пісні взагалі там росіян, або створювати якийсь російськомовний контент. Тому що нам потрібно показати, що ми країна, яка давним-давно відділена від держави-агресора, і в цьому вся суть. Мені здається, що на Євробачення, на такий великий конкурс їхати людина, яка слухає російськомовні пісні, ну, немає. Це мені, як Ані Тульєві, а там вирішуйте.
Лідер Hate Speech послав нахуй продюсерку шоу Тіну Кароль.
Ну, удачі йому. Я не знаю, просто Hate Speech, я не слухаю цей гурт, можливо, і мене <laughs> зараз чекає така доля, знаєш, але <clears throat> я завжди, я дивилась, я була на минулорічній, здається, це була премія чи Музвар, чи Юна, не пам'ятаю. Там теж були якісь такі випадки з Hate Speech, і, ну, вони грають в якусь таку рокову якусь історію, чи в яку, окей, нехай грають в рокову історію молодої української музики, супер, хай буде, але, ну, для мене таке, я теж таке не поділяю, я людина, знаєш, яку дуже добре виховували в дитинстві, і я б собі такого не могла дозволити, наприклад.
А ти взагалі бачила ось ці скріншоти з його твіттеру, що він публікував?
Так, я бачила.
А з приводу цього ми на нашому TikTok, на наш TikTok публікували новинку, що якраз лідер Hate Speech послав Тіну Кароль, записали, я зробив помилку в прізвищі, а мені за це також прилетіло.
Так.
Якраз від лідера Hate Speech він записав відео, що нікого я там не посилав, що це взагалі адресовано не Тіні Кароль, що це просто саме правилом.
Угу.
І пояснив, що в його пісні взагалі не було ненормативної лексики, тому що одна з його там позицій, чому він це написав, що у піснях не повинно бути ненормативної лексики. І він відразу, це було такий скріншот, і відразу був підпис. А в коментарях, на що він відповідав, що в його пісні він не пам'ятає, що не було цих слів, якихось там ось. І люди у нас писали під відео, що правильно зробив, що послав, і купа коментарів з підтримкою.
Ну, має місце бути, ми вільна країна, тому всі мають право на власну думку, окей. Типу, у мене така думка, я б собі такого не могла дозволити.
Національний відбір на Євробачення 2025 не обійшлось без скандалів. Продюсер TESLENKO вважає, що конкурс фальсифікований і впевнений, що переможець уже відомий. Чи відомий вже переможець? Аня?
Анна Тульєва.
Да, Анна Тульєва. Хто? Анна Тульєва переможець.
Анна Тульєва переможець.
Анна Тульєва перемагає з блогами про Євробачення. Ура! <laughs> Перемогла Анка, ви що, забули?
Та. Ну, насправді думки є завжди різні щодо дорослого Євробачення, щодо дитячого Євробачення. Завжди хтось буде невдоволений, завжди хтось буде казати, та там все куплено. Насправді це не так. Ми всі бачимо, як ми обираємо переможця в дії завжди. Завжди є різні думки на рахунок і дорослого Євробачення, і дитячого Євробачення. Завжди будуть ті, хто не задоволені вибором там оргкомітету, Тіни Кароль і там саунд-продюсерів, і продюсерів національних відборів. Тому і виникають такі от скандали, якщо ми можемо це назвати. Так, але все ж таки ми всі бачимо, як в нас є журі, яке обирають в дії люди. Тобто, ну, можна сказати, що на 100% переможця Євробачення завжди обирають люди. Ми обираємо спочатку журі, якому довіряємо, які, по суті, є голосом людей на національному відборі, а потім нам ще й дають можливість обирати самого переможця, також в дії. Типу, це державна <laughs> програма, люди добрі. Тому, ну, на рахунок це все куплено і таке інше, ну, мені здається, це просто, знаєш, такі емоційні викиди в світ.
А минулого року, коли було голосування, і тоді, пам'ятаєш, Дія повністю злетіла, А всі люди тоді писали, що нічого не злетіло, це зараз спеціально так роблять, щоб не можна було голосувати.
Дія злетіла, тому що було дуже багато <clears throat> бажаючих проголосувати. І я завжди кажу, що, типу, всі такі: о Боже, жах, злетіла дія, ну, як таке може статись? А для мене це був такий позитивний, скоріше, варіант розвитку подій, тому що ми бачимо, наскільки Євробачення важливе для нашої країни. І коли от починають писати 11 мільйонів на національний відбір, то чому ці гроші не на ЗСУ? Ну, то, типу, прочитайте, чому ці гроші не на ЗСУ, тому що ці гроші не можуть піти на ЗСУ, тому що в нас ще є напрямки, які ми маємо розвивати, і саме там ці кошти не могли піти на ЗСУ, тому що там, ну, почитайте. От, і коли таке пишуть, і коли ми бачимо, як лягла дія, і ми такі, ну, типу, ось вам докази, ви самі цього хочете, ви самі хочете голосувати за переможця, обирати його, ви самі хочете, щоб від нашої країни хтось їхав. І зараз завжди починається, типу, ой, та кого ви вибрали, ми навіть там фінал не пройдемо. Потім ми їдемо в травні на Євробачення, всі українці, <laughs> так, так, давайте, давайте, об'єднуються. Типу, знаєш, ну, тобто, це наш менталітет. Ми спочатку такі, ми вас всіх не любимо, а потім, окей, <laughs> ми ж сильні, вільні, незалежні, ми будемо за нас вболівати. Тобто, я не знаю, як це можна пояснити, але є такі події.
Да, ось цей момент менталітету, те, що у нас люди спочатку: ой, та це Євробачення, ой, та це голосування, ось ці люди, чому вони їдуть.
Дуже критично якось ставляться, знаєш, до всього, там, до ведучих, до журі, до самого голосування, тим паче до фіналістів.
Минулорічне це?
Мені здається, що для фіналістів це дуже таке важке випробування, яке ти маєш пройти. Я не знаю, як вони почувають себе весь цей от період, але спілкуючись з ними, я знаю, що це надзвичайно важко, тому що до тебе прикута величезна увага і будь-що, будь-яка подія, будь-який TikTok може викликати якесь обурення. От, і в нас же ж є купа єврофанів, знаєш, купа фанських пабліків, де фіналісти заходять там і читають ці коментарі, а там можуть писати, ну, типу, думки різні, пишуть: боже, це якийсь флоп, типу, знаєш, так як в минулому році ми там з Анкою щось, і в цьому році ми подавалися, типу, подавалися, от, і там нам писали, який це флоп, фу, який жах, це не може представляти Україну на Євробаченні.
Угу.
І ти таки це читаєш і думаєш, там я ж тобі нічого не зробив. <laughs> От, тому от є в нас таке, дуже критично ставляться, тому що дуже хвилюються взагалі за всю цю подію і як ми будемо представлені там, знаєш, вже на міжнародній арені. І я це знаю по собі, тому що, наприклад, коли ми були на Євробаченні в Ліверпулі, У мене там було питання до учасників, типу, чи подобається вам британська їжа? Тому що є такий стереотип, що британська їжа нікому не подобається. Навіть британці не їдять британську їжу, тому що вона дуже важка і жирна, по суті. От. І от я ходила і запитувала, чи подобається вам британська їжа, тому що мені не подобається. Типу, ну, <laughs> там реально не було, ну, вибачте, там реально, ну, було дуже жорстко з цим. От, і <clears throat> якось ми так, знаєш, не обрізали цей момент, коли я казала, тому що мені не подобається, бо ти таким чином можеш вивести там людину на якусь емоцію. Тобто людина, яка з тобою поруч стоїть, вона така розуміє, ага, вона каже, що їй не подобається, тобто я можу сказати реальну свою думку, знаєш. І там багато хто з учасників говорив свою думку, і такі, ні, ну ми тут зазвичай там їмо в італійських якихось ресторанах, от нам там то подобається, ну таке. І наші люди в коментарях просто мене знищили. Вони такі, та ти поїхала туди, в ту країну, і кажеш, що тобі не подобається їжа, да ти невихована скотина, типу, там мені смерті бажали. <laughs> Я думала, і коли я приїду в Україну, мене спалять десь, знаєш. Тому, ну, типу, <laughs> я розумію, наскільки для українців важливе Євробачення, <laughs> тому вони такі критичні спочатку. Але оця от унікальна властивість, яка нам притаманна, коли ми вже їдемо на сам конкурс, і там починається просто навіжене оце єднання, вболівання і голосування.
Да, оцей процес, коли йде нацвідбір, іде спочатку всі ці моменти голосування, всі починають, чому ось це йде, чому, як там починається якраз відразу з журі, чому саме ця людина представляє, чому її представили, чому...
Тому так. Сергій Танчинець завжди, <laughs> завжди такий, типу, я перемагаю в журі, але, Господи, допоможи.
<laughs>
Знаєш, типу, я не знаю.
Постійно всі люди такі, та верніть там Данилка, звісно, він знову буде, вже поставте його, не голосуйте, там, типу, з такого. Ось тут так, ось тут повинно бути так, люди нас незадоволені, да, звісно, у нас всі експерти, і це класно, молодці великі, але не треба писати хейтерські коментарі.
Експерти.
<laughs> Ось і все.
Ну, так.
Але так, момент того, що триває ось ці всі голосування, починається булінг по всім, починають їздити по всім. Як видно по цьому нацвідбору цього року, видно, що намагаються відкопати якісь старі відео, намагаються відкопати якісь збережені, якісь відео, які там вподобала людина рік тому чи 2 роки тому.
Так. Фіїнка взагалі он гуцульських ботів найняла.
Реально, фінка, ну, всі пишуть про те, що, ну, come on, що за пісня, якою мовою вона співає, чому за неї люди голосують?
Це мій улюблений. Це мій улюблений жарт про цих гуцульських ботів. Я навіть <laughs> виставляла сторіс, де там такий кіт, коли вона перемогла, де кіт такий сміється. Типу, я написала Фіїнка і гуцульські боти <laughs> сьогодні. Просто в нас було вже таке минулого року, коли Анка перемогла, і вона також перемагала з величезним там відривом. От, і так само <laughs> цього року Фіїнка, ну, все ж в дії видно, вона теж з величезним відривом одразу почала перемагати. Ну, тому що, не знаю, тому що, напевно, вона дуже добре попрацювала над цим. Вона там попросила, знаєш, всіх блогерів Західної України, типу, Так, голосувати, так.
Голосувати, відмічати в сторіс, говорити, що переходили в дію. Так, звісно,
Там і Ніколас Карма там її підтримував, і всі-всі-всі, хто там з нею товаришує, тому що, ну, вона сама по собі така, що багато з ким товаришує, от, і вона всіх попросила її підтримати, там, знаєш, всю родину, як вона мені на інтерв'ю казала, вся родина голосувала. От, тому, мені здається, це такий просто лонглист і учасники, які Джокер сам, тут важливо спрацювати як в плані того, що тобі важливо якомога більше це все розпушити просто по всім своїм родичам, <laughs> вайберським всіляким чатам, знаєш, що дома <laughs> скидаєш, всюди скидаєш.
Чат під'їзду на Закарпатті.
Тому, <clears throat> тут це було важливо.
Будиночку селище.
<laughs> Та. От.
Вулиці тої.
<clears throat> Тому ці всі звинувачення мені дуже були такі смішні, знаєш, це все.
Я просто дивлюсь те, що було минулого року, це була Джері Хейл та Альона Альона.
Угу.
До моменту, поки вони не виступили на сцені, і тим паче, взагалі, яка була підготовка в нас минулого року, для мене було прям вау-вау-вау. Те, що постановку ставила Таня Муїньо, а для мене це прям було ого, ось це зараз ми реально сила. От було видно, як ми, як Євробачення готується взагалі, як українська взагалі цей весь продакшн Євробачення, як він готується, щоб все було ідеально, щоб все було класно. І момент того, що вже ми виступаємо, вже йде цей прямий ефір, і вже тільки наші починають підключатись і підтримувати. Як ти сказала, що видно, що їм складно ось цей весь хейт, тому що за ними слідкують. І тут момент того, що вони, люди, які їдуть представляти, та взагалі не тільки Євробачення, це стосується взагалі і спорт, і будь-що. Це історія саме ось такого єднання. Людина їде представляти Україну і отримує такий хейт від українців.
Якщо згадати дитяче Євробачення і Квітку, то там було взагалі, це був абсурд.
Це взагалі абсурд.
Це, ну, я реально, якщо я можу зрозуміти, чому на дорослому це відбувається, знаєш, тому що ми там дуже критичні, нам це дуже важливо, і тому так люди рефлексують в коментарях, вони там починають хейтити, тим паче в тих умовах, в яких ми живемо, там обстріли, хтось в нас там на фронті з родини, всі хвилюються, всі, знаєш, на якомусь стресі постійному, і таким чином люди там виливають то все в коменти. Окей, хай виливають. Але якщо брати дитяче Євробачення і 9-річну дитину, яку просто там знищували в коментах щодня, щохвилини, ну, для мене це взагалі, ну, це щось, я не розумію, як так можна було.
Дуже багато хейтерських.
Дуже багато було ботів, ти просто знімав один тік-ток і під пісню «Квітка», В тебе просто за...
Всі коментарі були квітка мамина кредитка або татова кредитка, це всі обговорювали.
Так, в тебе за 30 хвилин було 100 тисяч переглядів, за 30, навіть менше. Ну, просто зрозуміло, що до того треку щось було, ну, я не знаю, які там <laughs> маги Тіктока працювали, але той трек був якийсь проклятий, туди, не знаю, стільки ботів просто приходило одразу. І для мене таке робити для дитини, ну це, типу, я не знаю, ким треба бути. Я не знаю, ким треба бути, щоб взагалі написати щось таке. То вже цього року, коли поїхав Котенко, була просто навіжена підтримка, тому що...
Але я бачив хейтерські коментарі, я хотів якраз це сказати, те, що ми зараз так з дорослого перейдемо на дитячий.
Угу. Угу.
А я бачив хейтерські коментарі, їх було багато, і в якийсь момент побачив, що TikTok Євробачення Суспільного, вони ви почали закривати.
Ми закриваємо. Угу.
Це якраз момент хейтерських коментарів, вже коли він, знову ж таки, коли Артем вже поїхав і виступив, тому що я відслідковував.
Так.
Я дивився, якраз оце дитяче Євробачення, це дитяче Євробачення, яке я дивився, і дивився всі країни, які були.
Угу. Угу.
Мені було дуже цікаво, тому що виступ Артема Котенко був неймовірно крутим і неймовірно сильним.
Так.
Він для мене номер один.
Він для всіх номер один.
Він для всіх номер один, 100%.
Так.
А я подивився всі країни, хто там подавався, я бачив, хто там виграв. А Грузія, якщо не Сакартвело, якщо не помиляюсь, круто.
Угу.
Ну, реально круто. Але хейтити дітей для мене це прям, ну, sorry, це табу. Не, так не можна. Взагалі хейтити людей не можна. А, ну, це діти. Come on.
Так. Так. Я абсолютно погоджуюся, я завжди дуже болюче. От якщо питати, як я переживаю скандали, для мене окей, типу я вже звикла. Як я переживаю хейтерські коментарі, які пишуть моїм дітям, я просто стаю мамкою. Я така, я вас знайду щас всіх, я вас просто знищу.
Мамочка, фламінго квадробер. Пишіть в коментарях.
Не пишіть. Це вона.
З приводу ще, до речі, да, блін, дійсно, я дивився блоги про Євробачення, коли ти поїхала з Артемом Котенко, і я не пам'ятаю, як звати цю жіночку, а вона сказала, що постійно, коли приїжджають діти на Євробачення, та взагалі артисти, вони можуть захворіти.
Угу.
І починають хворіти. Я думаю, боже, ця дитина ще хворіє.
Так.
Їй ще летять ці хейтерські коментарі. Ну ви що, рішили, ну, добити її?
Так постійно, постійно так. Ми завжди їдемо на Євробачення, завжди хтось хворіє. Це психосоматика.
Ну, це, да. Ні, не хворійте. Ви всі молодці, ви всі класні. <laughs> Все буде супер, не хейт, реально, не хейтіть дітей, будь ласка. Дорослі самі можуть витягнути. Дітей, ну, не треба.
Дорослі іноді не можуть витягнути, мені здається, але...
Ну.
Так. Коротше, не хейтіть взагалі. Ну, що ви вже тут? Успокойтесь.
TESLENKO та GRISANA.
TESLENKO. Так.
Сан-Марино.
Так.
Що ти скажеш?
Нічого, мені здається, от Молдова оголосила, що відмовляється від участі в Євробаченні. Мені здається, зараз всі учасники національного відбору від Молдови поїдуть <laughs> теж на Сан-Марино.
Може, ти в Молдову поїхав?
Ну, Сан-Марино — це вже, знаєш, такий мем, <laughs> знаєш, це мем про
Вона приймає всіх, щороку їй не вистачає артистів, вона така: боже, будь ласка, приїдьте і хоч хтось.
що щороку хтось туди їде, щороку хтось від України туди їде. І я, ну, типу, ще раз Україна, все супер. Для мене ще одне, ну, типу, ще один прояв нашої країни на ще одному конкурсі, окей. Але, ну, типу, мають право це робити.
Багато з артистів та взагалі медійних людей прокоментували цю історію з тим, що TESLENKO поїхав.
Та, що казали?
Фінка сказала, що вона, ну, з яким обличчям ти будеш повертатись до України. Вона сказала таку цитату, це також розлетілось всюди.
Угу.
Ось, да. Отак от говорять. Ти думаєш, повернеться і все буде окей?
Та, я думаю, що все буде окей.
А представ, реально прийде GRISANA чи TESLENKO.
Супер, я думаю, що GRISANA і TESLENKO будуть підтримувати наші єврофани також, тому що, ну, я не знаю, особисто для мене, можливо, ну, типу, кожна думка має право бути, так? Але, типу, для мене це ще один прояв України, тому I don't know. <laughs> Тому, ну, дивись, завжди, коли там, типу, від України хтось їхав ще до, взагалі, до війни, так, до Великої війни в Україні, завжди, коли хтось там їхав, всі казали: "О, так це ж він з України, а там танцівник з України є там в тому номері, а там українські режисери то роблять, а там це", ну, типу, це ж класно взагалі, це ж класно. Але, ну, я не знаю, я ще не встигла, знаєш, сформувати якусь <laughs> остаточну свою думку з приводу цього. Ну, побачимо, побачимо, як воно буде далі.
Ось така в нас з тобою розмова про Євробачення.
Угу.
Дякую тобі, що завітала до нас сьогодні. Дякую за цю розмову.
Дякую тобі.
На цьому все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. З вами був Кузьма Щербанюк та Анна Тульєва.
Анна Тульєва, дивіться Євробачення.
Є!